Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу подивитись термінове повідомлення для вас на майбутнє від вищих сил. Що вам треба знати дуже терміново, прямо зараз. Неважливо, коли було записано відео, якщо ви на нього потрапили, це для вас на зараз важливо. Перша карта, яка випала, зірка, вона дуже часто показує саме майбутнє, якісь наші мрії, надії. І це буде стосуватися щось, мабуть, або нових справ, зараз ми поточнимо, або, може, дітей. Зараз покажіть, будь ласка, про що це у нас пажі? Ви знаєте, це щось іде мова про військову справу. Це може йти, до речі, для про ваших дітей, яких може йти, хочуть відмовитись від того, щоб йти на фронт, бо показує карту агресії, карту нападу. І от ви зараз обираєте, а можливо вони обирають, чи відмовитись їм від того, щоб, ну, може, там якось, якимось чином зробити так, щоб не йти туди. Але показує потім, що е, оце саме захисник, от той, хто обирає зараз, це військова людина, яка буде захищати. Ну, в, в такому контексті це може бути просто новобранці, ну, молоді люди, яким шлях на війну. І що важливо знати той людини, що дивиться, що важливо знати? Що у того, хто от обирає зараз, чи йти йому, чи не йти, в нього є сили, в нього є матеріальна, ну, він має сили, здоров'я на те, щоб іти і захищати. Ну, показали, що це дуже важливо для вас на зараз. Дякую.